Привіт, друзі! Сьогодні ми клеїмо наші рамочки, ті, що ми виграли. Тут вони у нас ось в розібраному вигляді. Чого клеїмо? Набрали он клею ПВА і так легенько вмочаємо самі шипи і проклеюємо, бо вони так пробували просто збирати, але вони шатаються. Отаке в нас виходить. Тут ось уже в нас зараз трошки вон наклеїли вже так більш-менш. І пробуємо зараз заразом покажу, як ми їх навощуємо. Для цього я порізав один лист 300-ї вощини. Такі ось кусочки 6 на 12. Їх виходить 12 штук, таких як треба, і два кусочки отаких трішки менші вони. Як бачите, зазор, але ми їх теж поставимо. Я думаю, їх бджілки подотягують. Ось є вже. Зараз покажу, як ми їх навощуємо. Для тих, хто може. Я теж їх вперше роблю, тому є такий проріз. І сюди якраз воно 6 см вставляє. Але трішечки не до упора, тому що коли будемо вставляти в рамку, воно підтягує туди, і потім оця вощинка нерівно, вона якби так дугою вигибається, тому трішки там буквально пару міліметрів воно. Тут зверху остається отак теж багатенько, ну воно, дивлячись, як в кого які рамки, може треба зрізати. Я оставляю, покажу потім, чого я його оставляю. Тут уже ось є в нас готові рамочки, ми вже трошки навощили. І що з ними тепер робити? Тепер беремо саму звичайну таку 145 рамочку. Зараз я трошки тут зроблю місце і. Так, чому я кажу, що я залишаю? Тому що є різні рамочки. Наприклад, у цій ось, коли вставляємо, ну, тут є такий зазорчик маленький. Ну, я не знаю, видно, не видно між цими рамками. І щоб цей зазорчик трошечки, якби, щоб воно не тіліпалося, воно буде компенсувати ота вощинка. Беремо цю рамочку і сюди, ну, я починаю оцим догори, туди так вставляю, і вони тугенько отак вона сюди заходить. Рамочка. О, і сюди, щоб вона так впритул ставала. О, і рівняємо її. Тут є такі на них оці прорізі, боковинки, вони якраз По ширині, щоб розуміли, отак як поставити рамочку, я не знаю, видно воно так в ширині. Тобто, як поставили ось вощинку, щоб чи оця рамочка, щоб цей прорізь був в рівні з оцею. Ну, а тут отак остається. Зате воно, ну, якби як прокладочка та вощинка стоїть. Ну, я не знаю, обрізати, чи просто отак підігнути, чи хай так буде. І так ми вставляємо всі рамочки. От воно перво там на углу тугіше стає, а ці стають більш свободніше так стають. От і так заповнюємо всю рамочку. І отак у нас оце вийшло 6 таких рамочок, як отак подалі, да, щоб видніше було. Бачите, ця ось підтяглась, трошки треба буде низ підрізати, а може, вона так плотненько стоятиме. А тоді бджілки його попідтягають. Хто знає, як кажуть, повторення мать учення, хто не знав, оце в такий спосіб такі полурамочки збираються і так вони навощуються. Тому, друзі, всім гарної зимівлі. Можете відписати, що ви робите, що готуєте до нового сезону. І всім пока.